13 квітня. Щоденні роздуми. Хибна втіха від жалю до себе. Звичка жаліти себе – один із найгірших, руйнівних недоліків, відомих нам. Він перешкоджає духовному зростанню і може припинити всі корисні зв'язки з нашими товаришами. Оскільки ми, страждаючи ним, вимагаємо непомірно багато уваги і співчуття до своєї персони. Все це слізлива форма мучеництва, а ми не можемо собі дозволити вдаватись до нього. Як це бачить Білл, сторінка 238. Жаль до себе дає хибну втіху, лише на короткий час дозволяючи мені відгородитись від реальної дійсності. А потім, подібно наркотику, вимагає все більшої дози. Якщо я піддамся жалю до себе, він може довести мене до зриву. Так що ж мені робити? Є один надійний засіб – переключати свою увагу, нехай спочатку потроху, на інших людей, яким дійсно пощастило менше, ніж мені, бажано на інших алкоголіків. Чим більше я виявляю їм свої співчуття, тим менше стають мої власні перебільшені страждання.